Дуже важливо зрозуміти просту таку істину, що Бог не є якийсь е, чароди, ну, такий фокусник, як це, чародій, та, який ну, виконує наші забаг... ну, забаганки якісь. Тобто ми, коли в своїх молитвах відкриваємо своє серце Богу і просимо: Господь, зроби мене терплячим, зроби мене такою людиною, яка буде любити людей. Якщо ваше богослов'я базується на тому, що Бог діє саме так, як якийсь чародій, що в один момент він щовк пальцями і в твоє серце вилилась любов до людей або терплячість, то вам треба змінити своє богослов'я, тому що так не відбувається. На жаль, чи на радість, але Бог, ви маєте очікувати, якщо ви помолились, наприклад, такою молитвою: Боже, дай мені терпіння, та, зроби мене терплячою людиною, то будь, будьте готові до того, що в вашому житті обов'язково з'являться такі люди, такі обставини, які будуть випробувати цю вашу терплячість. Чому Бог довго терпеливий? Та, він не просто терпеливий, він довго терпеливий. Тому що він бачить кінець. Він знає, що нас очікує, він знає, як ці обставини повпливають на нас і який плід вони принесуть в нашому житті. Тому і ми маємо собі взяти просто за основу, що треба довіряти Богу цілком, які б обставини не були навколо нас, що б ми не проходили сьогодні, ми маємо бути впевненими в тому, що Бог, Він незмінний, Він той Бог, який любить нас, який, який милує нас, який оберігає, який буде захищати нас від будь-яких стріл лукавого. Тому давайте будемо Божими дітьми, які знають свого Бога. Дякую.